Ще дві тисячі третього року херсонський меценат та бібліофіл Михайло Ємельянов подарував літературному відділу Херсонського обласного краєзнавчого музею свою колекцію творів Олександра Сергійовича Пушкіна. Серед цих скарбів раритетні та унікальні книги, яким понад сто п'ятдесят років. Роблячи такий дарунок, він поставив всього дві умови – зробити виставку, яка вже експонується більше десяти років, і підготувати каталог усіх його надбань. Через низку об'єктивних причин цей каталог вдалося видати тільки зараз. Подробиці пушкініани дивіться далі.
Михайло Андрійович Ємельянов народився тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Тамбовській області. Він пройшов всю Велику Вітчизняну війну та був відзначений багатьма нагородами. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Ємельянов приїжджає в Херсон та залишається тут назавжди, бо всім серцем полюбив наше місто. Він багато зробив для культури нашого краю і є почесним громадянином міста Корабелів.
Это удивительный человек, человек, благодаря которому, наверное, можно сегодня наконец-то говорить о меценатах города, о дарителях города. И тот дар, который он сделал для музея, он настолько важен, что, наверное, сегодня его оценивают, оценивают достойно, безусловно, но о нем будут говорить очень много в, в, в следующие годы. Что произошло? Многие годы Михаил Андреевич собирал свою коллекцию. И в две тысячи третьем году он передал ее Херсонскому областному краеведческому музею в дар.
Колекція Ємельянова налічує приблизно дві тисячі експонатів. В основному це книги та друковані видання творів Олександра Сергійовича Пушкіна та книги його сучасників. У каталозі представлено основний блок колекції. До нього увійшли рідкісні екземпляри, альманахи, художні альбоми, пам'ятні і періодичні видання. Такий каталог – це неоціненна знахідка для мистецтвознавців. З його допомогою для вчених відкривається новий пласт епохи дев'ятнадцятого століття. Що нового вони зможуть знайти, покаже час.
В литературном отделе Херсонского краеведческого музея пройдет презентация каталога печатных изданий и собрания Михаила Андреевича Емельянова, известного херсонского коллекционера, библиофила. Он всю жизнь собирал коллекцию Пушкиниана, и вот свой подарок в литературный отдел он сделал в две тысячи третьем году, и сотрудники отдела составили каталог этих изданий, этой коллекции. Сегодня пройдет презентация этой, этого каталога, в котором представлены самые интересные книжные издания, подаренные Михаилом Андреевичем Емельяновым.
Михайло Ємельянов зробив величезний подарунок усім жителям міста Херсона. Його видатна колекція відкриє ще не одну таємницю минулого та прольє світло на багато подій. Через десять років каталог завершено, але чимало дослідницької роботи ще попереду. Ємельянов достойно послужив справі розвитку культури Таврійського краю.